Зараз на своїх екранах ви бачите, можливо, дзеркальні відповіді, можливо, карму небесну, можливо, карму від дронів, чи то відомих, чи то невідомих, ну а можливо, в принципі, і деякі ракети такі покошмарили росіян. Тимчасово окупований Донецьк бомбили невідомі чи то дрони, чи то ракети, у різних пабліках по-різному пишуть, ну але більше схиляються до дронів. Сильна пожежа, як ви бачите, була на місці прильоту в окупованому місті. Що відомо з приводу того, що відчули росіяни, далі буду вам цитувати. В окупованому Донецьку прогриміли вибухи. Імовірно, прилетіло по Сігмі та складах Російської Федерації. Після ударів спалахнули численні пожежі. Пізно ввечері 11 жовтня в окупованому Донецьку прогриміла серія гучних вибухів. В місті почалися сильні пожежі. Під ударами безпілотників перебував гіпермаркет «Сігмаленд», колишній Ашан, який росіяни незаконно забрали. Також вибухи були і на складах поруч. Про серію вибухів в окупованому Донецьку повідомляють місцеві мешканці. Кажуть, що на складах поруч із гіпермаркетом чули детонацію. Ну, давайте подумаємо, детонації просто так не буває. Значить, щось там важливе зберігалося. У самому гіпермаркеті ворога розпочалася дуже сильна пожежа. Будівля фактично вигоріла, ну а згодом і впала. Сігмаленд розташований на в'їзді у Макіївку. Місцеві повідомляють, що неодноразово бачили біля Сігми автівки російських військових. Цікаво, що пожежу не гасили зовсім, від слова. Жодного пожежного автомобіля, уявіть собі, там не було. Чого? Питання відкрите залишається. Очевидці кажуть, що чули та бачили дрони, які літали над Сігмою. Їх нарахували щонайменше 4 одиниці. Ось така от інформація надходить. Ну, включно, знаєте, я вже бачила повідомлення і від наших захисників про те, як вони коментували ті удари по тимчасово окупованому Донецьку і не лише по тимчасово окупованому Донецьку. Безпосередньо багато хто дописував це вам за наші гіпермаркети, куди ви взагалі не зрозуміло, як влучаєте, тому що там виключно все цивільне. Там електроніка, там техніка, там, не знаю, можливо, якийсь меблевий квартал, але в будь-якому випадку там немає нічого, що могло б свідчити про якусь зброю, про якісь боєприпаси, склади, да? Нічого такого. Якщо це у нас, не знаю, там якийсь торгівельний центр, то це і є торгівельний центр, а не так, як у росіян поблизу знаходяться склади з незрозуміло чим. Але те, що, в принципі, їде на територію України і кошмарить включно наших захисників і захисниць на полі бою. Тому ось така от інформація. Далі поговоримо ще про Донецьк, тому що дописали, що попередньо у Донецьку більше немає того гіпермаркету «Сігма», колишнього Ашану, бо він вщент вигорів. За словами анонімного місцевого жителя, якого цитує Суспільне, прилетіло 4 дрони, після чого почалася детонація. Вогонь переконався на сусідню посадку, де раніше вечорами паркувалися військові автівки. Рятувальники гасити гіпермаркет не приїхали. Ну, або нема чим. А, до речі, точно, там ж з водою проблеми в Донецьку. Боже, я за це забула. Про це дописував і керівник Центру вивчення окупації Петро Андрущенко напередодні. Ми пам'ятаємо, наскільки вже місцевим це, знаєте, набридло, що вони навіть листа, здається, Путіну писали задля того, аби їм була подача, нормальна подача води. Сьогодні вранці Олександр Мусієнко, український військовий експерт, а нині військовослужбовець, прокоментував ось такі от гарячі події, які трапилися в тимчасово окупованому Донецьку. То що думає з цього приводу пан Мусієнко? Далі давайте послухаємо.
Нам потрібно особливо кілька бортів зараз з навченими пілотами, з озброєнням відповідно, які здатні збивати і ракети, і бути використані як засоби ППО для протидії російського терору, так і для завдання ударів по наземних об'єктах ворога. Не авіацією, але дронами, скоріш за все, було уражені ряд військових об'єктів цієї ночі в окупованому Донецьку. Треба розуміти, що ми радіємо ударам по глибокому тилу, вглиб російської території. Це потрібно робити в рамках нашої стратегії перенесення війни на територію ворога. Але тут окупований Донецьк, який є великою тиловою базою. Треба розуміти, що як це побудовано. Штаб армії Ростовська область, Новочеркаськ, звідки Росія свою військову активність, скажімо, досить активно поширює з 2014 року, коли там ще нічого спочатку не було, і це було одне з таких найгірших місць, де вважалося, можна служити ще з радянських часів, але потім ворог розпочав розбудову інфраструктури військової, саме, зокрема, в Ростовській області, в Краснодарському краї, якраз на півдні Росії, в південних регіонах країни-агресорки. Потім, звичайно, що це враховуючи географічну близькість, для чого це було зроблено? Це було зроблено якраз для того, щоб готувати підґрунтя для агресії проти України. І потім з Ростовщини просування на Донеччину. А окупований Донецьк став великою базою фактично для ворога, звідки в подальшому і поширюються наступальні дії, де є склади з озброєнням, де є склади паливно-мастильних матеріалів, де є майстерні, які ремонтують військову техніку, машини, сили і засоби ворога. І це давно вже противником використовується. Тому ми чітко бачимо, як час від часу прилітає по Донецьку, по військових об'єктах, там по Луганську, і це треба робити. Там треба випалити всі військові і, можливо, військові дотичні об'єкти, аби ворог не міг використовувати це як базу. І ще російським окупаційним військам треба дати зрозуміти, що якщо вони раніше думали, що нічого їх там не дістане і що вони можуть заховатися, прикриваючись цивільними, то цього не буде більше. Потрібно бити, завдавати максимальних ударів, втрат і шкоди військовому потенціалу ворога і на окупованих територіях, тому що це тилове забезпечення.
Це оперативний тил угрупування ворога, яке наступає на Покровському напрямку, яке мріє зараз відновити наступальні дії на Добропілля, звідки українські сили витискають противника, які і далі марять тим, щоб спробувати захопити усю Донецьку область, але жодних шансів тут ворогові давати не потрібно.